Ну, дуже стильна оправа у ретро-дизайні. Такі моделі цінуються серед людей як молодого віку, так і старше покоління обирають для себе такі варіанти. Повністю металевий корпус у бронзовому кольорі має акцент у чорному на верхній брівці. Такі дуже гарно підкреслюють очі. Універсальна модель, вона підійде як жінкам, так і чоловікам з пластиковими завушниками, але мають металеву серцевину. Пластикова накладка у такому бурштиновому дизайні, дуже комфортні вони будуть для постійного ношення, гарна об'ємна лінза і більш округла форма. Мають рухомі носоупори, завдяки яким гарно фіксується на переніссі і можна підлаштувати під ширину вашого носика. Завушники з флексами. Тому така оправа гарно фіксується на обличчі, не тисне, але і не спадає. І, до речі, підійде для власників середнього та вужчого, орієнтуватись можна на заміри. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепті зі знаком мінус, плюс, також для корекції астигматизму, як прозорі, також фотохромні, звичайні лінзи або прогресивні та біфокальні. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул моделі у коментарях.